Давайте провідміняємо дієслово megy. Іде. Én megyek. Я іду. Te mész. Ти йдеш. Ő megy. Він іде, вона йде. Mi megyünk. Ми йдемо. Ti mentek. Ви йдете. Ők mennek. Вони йдуть. Минулий час. Знайте, що характерним елементом минулого часу це наявність літери Т у закінченні. Én mentem. Я йшов. Te mentél. Ти йшов. Ő ment. Він йшов, вона йшла. Mi mentünk. Ми йшли. Ti mentetek. Ви йшли. Ők mentek. Вони йшли. Майбутній час, він характеризується дієсловом fog, да? Тобто яке перекладається буде. Én fogok menni. Я буду йти. Te fogsz menni. Ти будеш йти. Ő fog menni. Він буде йти. Mi fogunk menni. Ми будемо йти. Ti fogtok menni. Ви будете йти. Чому я вибрав саме дієслово megy? Причина така, оскільки воно завжди змінює свій корінь. Тобто, якщо ви подивитеся у цій табличці знизу, ви побачите, що в ньому міняється сам корінь дієслова. Тобто закінчення у нас завжди залишаються ті самі, які ми з вами вчимо і знаємо в угорській мові, які приналежать до певної особи, але це дієслово змінює свій корінь. Тому його треба відміняти чим частіше, відміняти його бажано вслух і називати переклад для того, щоб ви розуміли, що ви говорите, не просто зазубрити, як воно там іде у вас по порядку, тому що це абсолютно ніякої користі вам не принесе.